Перейдемо до профілактики міжхребцевої грижі. Щоб запобігти виникненню міжхребцевої грижі, важливо дотримуватися певних рекомендацій, а саме активний спосіб життя. Регулярна фізична активність допомагає підтримувати хребет у хорошому стані. Важливо виконувати вправи, спрямовані на зміцнення м'язів спини та й живота. Важливим елементом є збалансоване харчування. Правильне харчування забезпечує організм необхідними поживними речовинами, які сприяють здоров'ю хребта. Особливо важливі кальцій, вітамін Д, які підтримують кісткову тканину в належному стані. Важливу роль відіграє правильна постава. Слідкуйте обов'язково за тим, щоб ваша постава була правильною, як під час сидіння, так і під час стояння. Це зменшує навантаження на хребет та й знижує ризики утворення грижі. Важливим елементом є уникнення надмірних навантажень. Якщо ваша робота пов'язана з підняттям важких предметів, намагайтеся робити це правильно, без перевантаження спини. Використовуйте м'язи ніг і спини для рівномірного розподілу ваги. Не забувайте обов'язково про регулярні обстеження у лікаря. Якщо у вас є спадкова схильність до захворювання хребта, регулярно проходьте обстеження у спеціаліста. Рання діагностика проблеми дозволить уникнути ускладнень.